Об'явлення 1.9. Я Йоанн, ваш брат і спільник в біді і в царстві, і в терпінні, і в Ісусі. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Апостол Павло, пишучи до євреїв, 4 розділ, 16 вірш, говорить такі слова. «Отож приступаємо з відвагою до престола благодаті, щоб прийняти милість для своєчасної допомоги знайти благодать». І так, ми знаходимося в царстві благодаті. Коли ми читаємо книгу Об'явлення, 12 розділ, 7 вірш, там сказано: «І сталася війна на небі, Михаїл та анголи його вчинили зо змієм війну. І змій та анголи його і змій воював та анголи його, та не втрималися, і вже не знайшлося їм місця на небі». І так відбулася війна на небі. Два противника воювали. І оскільки не знайшлося місця для дьявола, який програв війну на небі, він спустився до творіння, і ось, потрапивши на землю, він завоював одну із планет. Ми читаємо Буття, 3 розділ і 6 і 8 вірш, сказано, що жінка взяла з плоду її, з'їла і разом теж дала чоловікові своєму. І він з'їв. І розкрилися очі в обох них, і пізнали вони, що нагі. І зшили вони фігові листя, і зробили опаски собі. І почули вони голос Бога, що по раю ходив, як повіяв денний холодок. І сховався Адам, і жінка його від Господа Бога серед дерев раю. І так, ми читаємо про те, що Адам з Євою якби програли цю війну, тому що 3.23 сказано: «І вислав Господь Бог із Едему, із раю Едемського, щоб порати землю, з якої він був». І так, Адам втратив своє царство. Він став підданим іншого царства, царства гріха. Там, де він і знаходився, але вже він був не володарем, тому що, коли ми читаємо 1.26 Буття, що він був володарем. Господь сказав: пануйте і оволодівайте землею. А тут він вже отримує інше веління, і він втрачає. Якби не було допомоги ззовні, то він би втратив. Тому що війна, яка почалася на небі, вона продовжилася на землі, і ця війна доволі сувора. Луки 4 розділ і 6 вірш сказано про те, що дьявол виставив претензії відносно землі. Це я стосовно того, що навколо нас є царство гріха. І це царство, цим царством якби повністю володів дьявол. І він, коли прийшов до Христа, він сказав, дьявол Сказав, і диявол сказав йому: я дам тобі всю цю владу та їхню силу, бо мені передане, і я даю, кому хочу її. І так, ми бачимо, що ніяких заперечень в цьому випадку не було зі сторони Христа. Це говорить про те, що Він має повне право і повну владу. І так, ми з вами на ворожій території, але нам потрібна допомога. І ось, знаходячись серед гріха, ми знаходимося в царстві благодаті. І апостол Павло до римлянам пише такі слова: «Бо коли за переступ одного смерть панувала через одного, то тим більше ті, хто приймає рясноту благодаті й дар праведності, запанують у житті через одного Христа». І 5 розділ, 21 вірш Римлянам сказано, щоб як гріх запанував через смерть, так само і благодать запанувала через праведність для життя вічного Ісусом Христом Господом нашим. І так ми бачимо, і Слово Господнє наголошує про те, що спасіння отримується лише одним Христом. Немає ні в кому іншому спасіння, яке ми можемо отримати. Це є Христос. Христос, Він же є утілення того царства благодаті, тому що Він є володарем цього царства. І коли ми приступаємо до престола благодаті, ми приходимо до самого величного володаря в цьому всесвіті, це Ісуса Христа. І ніякі святі, ніхто інший, ні ангели не можуть нам допомогти і дати нам спасіння. І це важливо. Ми маємо це пам'ятати і розуміти, що коли ми приходимо в Царство благодаті, коли ми приступаємо до престола благодаті, ми маємо пам'ятати, що воно належить Христу, що сам Христос є цим царством благодаті. І коли ми приходимо, то зрозуміло, той, хто переміг там на небі, а ми читаємо про те, що Михаїл переміг, а дьявол програв, і той, якщо ми звернемося до нього, то ми також отримаємо перемогу. А Бог має силу всякої благодаті вас збагатити, щоб ви, мавши у всьому свій всілякий достаток, збагачувалися всяким добрим учинком. І так, все те, що ми маємо, або те, що набуваємо в своєму житті, ми набуваємо завдяки благодаті, яку дає Господь. Адам з Євою згрішили. В їхньому житті відбулися колосальні зміни. Вони втратили найбільше, ніж будь-хто в цьому світі, тому що такої втрати не відчував і не переживав ніхто. Але і це стало би колосальною трагедією, якби не прийшов Христос і не віддав своє життя для спасіння кожного з нас. І в цьому заключається сила Царства благодаті. В цьому заключається сила престола благодаті, до якого ми приступаємо. І це є дуже важливим. Отож, приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість для своєчасної допомоги знайти благодать. Амінь.